Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – наказовий спосіб – imperative. Ми його вживаємо, коли спонукаємо когось до дії, коли ми комусь кажемо щось виконати. Наприклад, Close the door, please. Зачини, будь ласка, двері. Please don't talk. Будь ласка, не розмовляй. Коли ми комусь пропонуємо щось зробити, ми речення починаємо з let's. Let's означає давай. Давай щось зробимо. Let's play tennis. Давай пограємо в теніс. Ми маємо з вами декілька речень. Нам потрібно їх розташувати до малюночків. Давайте спочатку перекладемо всі речення і потім будемо їх підбирати до малюночків. Close the window, please. Зачини вікно, будь ласка. Let's go to the supermarket. Давайте підемо до супермаркету. Ось тут ми не наказуємо, а пропонуємо піти, тому речення ми починаємо з let's. Давай. Please, don't sit on that chair. Будь ласка, не сідай на той стілець. У цьому реченні ми просимо когось щось не робити. Якщо ми просимо когось щось не робити, то ми перед дієсловом, перед sit у даному випадку вживаємо don't. Якби ми хотіли сказати сядь на цей стілець, ми б сказали please sit on the chair. А якщо ми кажемо не сідай, ми кажемо don't sit. Let's run into the house. Давай вбіжимо у будинок. Давай, let's. Clean your room, please. Прибери свою кімнату, будь ласка. Eat your breakfast, please. З'їж свій сніданок, будь ласка. Come here, please. Підійди сюди, будь ласка. Please, don't eat so much. Будь ласка, не їж так багато. Знову ми комусь кажемо не їсти, не робити цього, тому ми кажемо don't. Якби ми сказали з'їж цей сніданок, ми б казали eat. Сніданок або щось інше. У даному випадку ми кажемо не їж, тому ми кажемо don't eat.
І останнє речення. Let's work in the garden. Давай попрацюємо у саду. Знову пропонуємо щось зробити. Давай, це в нас let's. А зараз давайте будемо підбирати ці речення до малюночків. Перший малюночок у нас зображує дощ, і діти біжать у будинок. Let's run into the house. Давай побіжимо у будинок. На другому малюночку мама прохає дитину з'їсти сніданок. Eat your breakfast, please. З'їж свій сніданок, будь ласка. Третє. На цьому малюночку навпаки. Жінка благає, мабуть, дитину, можливо, подругу, не їсти так багато. І у даному випадку вона каже: Please, don't eat so much. Будь ласка, не їж так багато. Тому що вже видно, що кілограми зайві, пора вже до спортзалу йти, скидувати лишні калорії. Тому ось таке прохання. Please, don't eat so much. Наступний малюнок. Чоловік хоче сісти на стульчик, але жінка йому не дозволяє чомусь. Можливо, хоче сісти сама. І вона йому каже наступне. Please, don't sit on that chair. Будь ласка, не сідай на цей стілець. На п'ятому малюночку чоловік змерз, і він просить, будь ласка, зачини вікно. Close the window, please. Забула звернути вашу увагу на те, що коли у нас please пишеться у кінці речення, воно завжди виділяється комою. Коли please пишеться на початку, воно комою не виділяється. Зверніть на це увагу і запам'ятайте. У кінці речення please виділяється комою, на початку речення не виділяється. Шосте. Супермаркет. Let's go to the supermarket. Давай підемо до супермаркету. Сьоме. Тато хоче, щоб хлопчик прибрав у кімнаті. Clean your room, please. Прибери свою кімнату, будь ласка. Далі тато пропонує синові попрацювати у саду. Давай попрацюємо у саду. Давай, значить let's. Let's work in the garden. І останнє дев'яте. Жінка кличе хлопчика, щоб він підійшов до неї. І вона каже наступне. Come here, please. Підійди, будь ласка, сюди.
Ось так ми вживаємо наказовий спосіб, та коли ми комусь щось пропонуємо, ми вживаємо let's. Отже, коли ми комусь наказуємо щось зробити, ми кажемо close, clean, come, work. Ми починаємо речення з дієслова. Коли ми комусь кажемо не робити чогось, ми кажемо don't. Don't close, don't come, don't clean і так далі. Коли ми комусь пропонуємо щось зробити, то ми починаємо речення з let's. Ось таке вживання наказового способу. Сподіваюся, що все для вас було зрозуміло. Чекаю вас на наступному занятті.